Отже, розпочинаємо після матчу прес-конференцію за підсумками гри п'ятнадцятого туру між командами Інгулець Петрова, Верес Рівне, заключної гри першого кола. Будемо так говорити. До слова запрошуємо головного тренера гостей Юрія Вірта. Юрій Миколайович, ваше враження від сьогоднішнього поєдинку?
Ну, така бойова гра була. Зрозуміло, коли ми приїхали в Петрово, побачили поле, поле, ну, зрозуміло, що більше такого комбінаційного футболу не буде. Буде багато боротьби на футбольному полі, що воно і гра показала. Е, в перший тайм чуть агресивніше грали футболісти Інгульця. Е, вони забили нам гол і мали ще два гольових моменти, таких сто відсотків, де добре зіграв наш воротар Богдан Когут. Е, в перериві ми внесли корективи чуть-чуть, тому що ми говорили, що через центральну зону нам буде дуже важко, тому нам треба включати фланги і треба включати швидкість. І, в принципі, другим таймом я задоволений, і ми багато провели в атаці, ми створили моменти, але, на превеликий жаль, ми сьогодні не забили. Саме основне у нас в останніх іграх, що ми мало, мало забиваємо. Відношення футболістам я задоволений, але результат сьогодні не на нашу користь. Ну, е, важко, важко сьогодні не було в плані, тому що в нас і такі технічні футболісти на такому більше маленькорослих і більше технічні футболісти на такому полі щось було е, створити. То ми хотіли за рахунок швидкості, індивідуальних дій сьогодні хотіли, але, на превеликий жаль. Тому вітаю Інгулець з перемогою і будемо готуватися, віддихнемо зараз і будемо готуватися до другого кола.
Що там за ситуація з Шараєм? Не підкажете, чи не підвів він команду?
Е, ще не можу сказати, але я так зрозумів, це за нецензурну брань він отримав е, червону карточку. Ну, взагалі, чесно кажучи, знаєте, таке суддівство сьогодні я не буду, ніколи не говорив, ну, не зрозуміло, чесно кажучи, тому що він дуже багато помилок допускав як в одну, так в другу сторону, тому якби взагалі не зрозуміло якість суддівства, ну, неможливо бути. Якщо так аналізувати, ну, людина просто застрілюється в Івано-Франківському, де його мали там вже відсторонити від того, він, оказується, судить прем'єр-лігу. Людина просто, ну, я не знаю, там, хто там керує федерацією, тими суддівствами, ну, не може бути. Людина повинна нести якісь е, покарання за те, що Франківську виграє дванадцять футболістів. Це недопустимо в нашому футболі, а він приїжджає ще й прем'єр-лігу судить. Якість суддівства, я не буду говорити, що він там, він, ну, дуже багато помилок в нього було в одну, другу сторону, тому таке суддівство, ну, не має бути. Тому якби, але то таке, не, не вплинуло там, ми не будемо говорити.
Там, на результат, що дуже багато було в нього помилок, тому можу так прокоментувати. А вилучення, ну я так поняв, це за нецензурну брань. Я думаю, це може бути і справедливо.
Тобто підвів він все-таки команду.
Ну, якщо дійсно мат, тому я б розумію, я розумію, десь фол такий, десь це да, а коли ти за брань, вони мають, вони будуть покарані однозначно, тому є штрафні санкції в нас за такі розмови е- і получання жовтих карточок і червоних.
Верес дуже достойно розпочав цей чемпіонат, а кінцівка першого кола щось не дуже. Як ви гадаєте, чи спад в команді, чи просто календар побудований таким чином? Що
Ну, я думаю, більше календар, да, тому що грали всі проти Гранди, і Шахтар, і Динамо, і Зоря. Ми всі, ми всі ну, зрозуміло, всі граємо там на виїзді, тому якби, да, календар такий важкуватий був, а мене, ну, у нас ні одна команда не переграла, тому якби ігрою я задоволений. Ну, хотілося б чуть в кінці чуть результати. Як ми сьогодні, ми сьогодні якби там могли і програти, і ми програли, могли і в нічю зіграти, тому якби, але треба забивати. В загальному кінцівка, може, да, в плані результату у нас е, не кращий, але в плані гри я задоволений.
загалом виступом Вереса
Однозначно я задоволений, задоволений виступом. Е, я ми набрали сімнадцять очок, для нас це хороший показник і е, є небагато над чим працювати, це однозначно. Ну, в загальному, в цілому, тим більше, тим паче нам там перед сезоном говорили, що ми там будемо явний аутсайдер, ну, бачите, сезон показав, що ми на правильному шляху, ну, ставалося, віддихнемо, точну селекцію проведемо і будемо готуватися, тому ще друге коло буде надзвичайно важке.
ми сьогодні не побачили на полі одного з лідерів вашої команди Клюца. Що щось...
Він за два дні за температуру, це дійсно втрата для нас однозначно, то я думаю, ну, бачите, ми довго їхали сюди і спали в готелях, де немає ні світла, десь і ця простуда трошки сказалася. Я думаю, що сьогодні була це така ключова втрата однозначно. Сьогодні нам однозначно його на футбольному полі не хватало.
Ще таке питання. Я думаю, що ви хоча б трошечки спостерігаєте за головним форумом футбольним, який сьогодні в світі відбувається. Ваші, так би мовити, симпатії. Хто, хто що у когось, може, щось хотіли запозичити, якусь тактику?
Та ні, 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 ну футбол хороший, подобається, і ігри всі такі, і сюрпризи, які є там, да, приносять команди. Тому цікавий чемпіонат, дійсно, але все-таки хотілося, щоб він проводився завжди літом, коли команди, щоб ми насолоджувалися тими чемпіонатами, тому що ми граємо, там чемпіонати граються, чемпіонат світу, тому всі привикли до літнього періоду чемпіонату, тому десь такої атмосфери, може, немає, що це чемпіонат світу. А так взагалі команди дуже симпатичні, мені подобаються сюрпризи, тому зараз відпустка, будемо насолоджуватися чемпіонатом світу.
Фіналістів не спрогнозуєте?
Так важко, я спрогнозував Аргентину, що буде, ну я бачу, що я щось помилився, ну <laughs> розумієте, тому тут зараз прогнозувати дійсно дуже важко, тому якби є хороші команди, тому я думаю, битва буде вже потім дуже така за чемпіонство.
Ну, по-перше, вітаємо вас з другою поспіль перемогою. Це давно вже ми такої радості нашим вболівальникам не дарували. А загалом ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку.
Дуже дякую за привітання. Ну, перше хочу подякувати своїм хлопцям за такий хороший матч. Показали на такому е, важкому полі гарний футбол. І я так рахую, ми перемогли заслужено. І е, дуже дякуємо за таку гру. Хочу привітати цілий весь клуб наш, Інгулець, з перемогою і уходимо на відпустку в дуже доброму настрої.
Перед початком чемпіонату ми всі сподівалися, що Інгулець буде в десятці. Ну, як бачимо, трошечки поки що не, не вистачило, але кінцівка дійсно надихає. Кажіть, які чарівні слова ви знайшли для хлопців, що вони заграли так організовано, злагоджено?
Хлопці розуміли, в якої важкої ситуації ми зупинилися, і другого виходу не було у них, і тільки так виходити і грати на перемогу, що ми зробили і з Львовом, і з Вересом. Вони дуже великі молодці.
Які маєте плани на міжсезоння? Як ви
Зараз у нас починається відпустка і вже в січні місяці збираємося, і є такий план по... поїхати в Турцію на збори. Розмовляємо, готуємо, як це буде, як це то буде в цьому року. Бо всі знаємо, війна в країні не так легко організувати.
можливих партнерів ще не зондуєте, хто може взяти? А як,
Ні, поки, поки ні, не було ніяких.
а як щодо кадрового підсилення, можемо сподіватися, що міжсезоння Інгулець?
Важко, важко казати, треба відпочити трохи і будемо думати, як далі працювати.
Не маю сумнівів, що ви трошечки стежите, а може й не трошечки, за головним футбольним форумом, який зараз проходить у світі. І, і навіть не сумніваюся, за кого ви там вболіваєте. А все-таки, яка команда із тих, що ви вже бачили, найбільше викликала вашу симпатію? Хто, хто, на вашу думку, заслуговує, щоб стати чемпіоном світу?
Дуже багато, багато гарних збірних і важко казати, хто <laughs> виграє на цей момент, але іспанці, бразильці, гарні збірні, і збірна Англії теж дуже моцно. Ну, побачимо.
Ну, щось для себе в організації гри ви запозичили, чи, чи плануєте запозичити, чи поки ще рано за це про це говорити?
Бачимо все і будемо э, <laughs> смотреть і по- по-любому щось под- підберемо для себе. <laughs>
Добре, є запитання?
Як би ви оцінили суддівство у сьогоднішньому матчі?
Е, Дуже важко на такому полі судити, бо дуже багато боротьби і як ту сторону, так ту він помилявся. Не було таких результативних помилок, на мою думку.